Доброго ранку усім. Хвала рукам, що правильно ростуть. Сверблять завжди у пошуках роботи. Це перший мій сюжет. На нього підбив мене Олександр Мелесь чи Мелесь. Олександре, вибачте, вам привіт. І знову ж таки про рої. Насамперед, брати чи не брати? Ну, майже однозначно треба брати. Є бажання, є можливість і є тяма довести їх <clears throat> до толку, треба брати. Взяти аналогію мисливці. Вони різні є, але, як правило, ну, це не зовсім рідко хто вирощує, одиниці. А решту вбивають, їдять, не зовсім, скажімо так. От. Але то таке. А рій, він природньо поділився, вилетів. І куди йому подітися? Він однозначно загине. Дупел немає. На пеньках, яких зараз тьма тьмуща по лісах, він не оселиться. На гіляці, ну, збере трошки корму, прийдуть холода, він обсипеться, замерзне. Тому брати однозначно. Я вже казав, у мене 9 ловушок, вони спрацювали, це зараз вже десь порядка 25 роїв, різні. Перші йшли сильні, от, вони вже зараз працюють в повну силу. От, зараз трошки йдуть слабші, але втіха в тому, що це може вже втораки, так звані, де молоді матки. Тобто перспектива, що молода матка, і вони будуть працювати. Ну і я в коментарі до сюжету Олександра радив не спішити знімати пастки, ловушки, тому що хай вони адаптуються, матки, почнуть червити, перга носиться і вже тягнуть вощину. І тоді переносите спокійно, або розвиваєте далі, або переселюєте, або підсилюєте, або з'єднуєте. Ну, Олександр, ось останній сюжет, о, він з'єднує рої. Так само я робив або підсилював свої слабі сім'ї. От. Зараз я покажу от буквально, як я вішаю ловушки, де вони висять. Буквально 300 метрів йде вулиця, от, будинок, пасіка там же, і ось посадка. От, далеко не треба їхати, це громоздко, треба драбину обов'язково, здебільшого, тому що світ не без добрих людей. От, треба вилізти, от, полазити самому по дереві. І це не обов'язково, от поруч, зараз я покажу. Тобто зараз йдемо і <clears throat> далі подивимось. Ось, наприклад, дивіться. Це вже на цьому місці я зняв. Це, по-моєму, буде в мене.
Скирдувати гіляки. Ось дивіться. Що ж таке? Ось. Ось. Бачите? Ця ловушка, вона вже спрацювала тут, по-моєму, оце вже третій чи четвертий раз. На жаль, я обліку не веду. Вже там бджілки є, вже вони працюють, просто зараз 8 година, і вони ще не пішли сильно в літ. Вже вона там працює, ця сімейка рій, порядка, ну, мабуть, днів 4. Вони активно ходять, не можу приблизити, щоб так. От, я ж кажу, оператор з мене нікудишній поки що. От, ось ця ловушка. Ми її залишаємо, зараз йдемо до іншої. От кажуть, де вішати? Де вішати? Там відстань, не нагружати там. Вішати можна будь-де, де є дерева. От. Ось посадка. Вон, бачите, вже недалеко. І то вже вулиця йде. От. Вон посадка кругом поля. От я тут і вішаю свої ловушки. Так, це буквально кілька секунд. А тут прикрізь яка. Повісив другу ловушку. Ну, там розвідка почала працювати. Так. Почав радіти. А коли вчора приходжу з онуком, він любить мене теж ходити. От. І ось що ми бачимо. Ось що ми бачимо. Ось така картинка. Всередині, бачите, теж є бджілка. Виходить, заходить, друга, третя. Ну, вони ще не пішли в літ. Ось така борода. Це вже другий випадок в мене такий. Один був високо на дереві. От. Думав, може, льоток забув відкрити. Беру драбину, маску, димар, вилажу. Ні. Все окей, льоток відкритий, працюють звідти бджоли і дуже майже вдвічі більша борода висить. От. Я взяв ось для зйому його відро, яке служить одночасно і інкубатором для личинок воскової молі. І там сітчата кришка. І зараз ми його швиденько знімемо. Так. Маску на всякий випадок одягнемо. Так.
Так. Покропимо трошки водою і. Бо там я підозрюю, що тут вже є язики. От і все. Так, ну що, бачите, по розміру він майже, майже, але ми отак почнемо з того краю заводити. Ось бачите, вже є язичок, чисто бджолина. Трішки кусаються, як правило. Ну що, отак. Решта, які залишилися, я думаю, вони не пропадуть, вони підуть у ту сім'ю. Тут буквально трішки. От бачите, вже вони. От. І побачимо, чи там ще рій є. Другий. Це вже другий випадок. Ну що ж, все. Дивіться, якщо було дуже суворо, не судіть, буде корисно комусь, подякуйте. Все добре, до нових, я думаю, до нових сюжетів, якщо не сильно будете мене сварити. Все доброго.